Вітаю! Будемо дивитися новий огляд від е, саунд-експерта Надії Бондарець. Lewitt L C T п'ятсот сорок S – це цікавий конденсаторний мікрофон, який має нагороду Platinum Award від Future Music, на який дуже багато зроблено оглядів від е, закордонних е, експертів, оглядачів звукового обладнання, у якого дуже високі рейтинги на майданчиках з продажів звукового обладнання. І сьогодні він у нас. Розпакуємо і затестуємо. Мікрофон поставляється в надійному, товстому такому пластиковому е, кейсі. Що ж в коробці? А, власне, сам мікрофон, вітрозахист, павук і фірмовий поп-фільтр, липучка для кабелю, силікагельки. Я вже казала, не викидайте, чому в попередніх відео є інформація. І фірмовий мерч, резиновий браслет від Lewitt. Ще не все. Документація з усіма характеристиками і екошкіряний чохол для зберігання і транспортування мікрофону. Тепер все. Так в чому особливість саме цього мікрофону і чому саме цей мікрофон я взяла на відеоогляд? Рівень власних шумів цього мікрофону нижче, ніж е, слуховий поріг людини. Тобто цей мікрофон шумить, його внутрішні компоненти, всі деталі на процес перетворення витрачають стільки шуму, скільки людське вухо не здатне вловити. L C T п'ятсот сорок S. Як розшифровується S? S розшифровується як Sub-Zero, тобто нижче нуля, нижче слухового порогу. Потрібні деталі? Поїхали!
Поглянемо на діаграму. Сіра смуга – це слуховий поріг людини, тобто на якому рівні звукового тиску на різних частотах ми маємо змогу почути. На різних частотах цей показник відрізняється. Тобто, щоб почути низькі частоти, нам необхідно отримати більший звуковий тиск, а від трьох до п'яти кілогерц значно менший. А ось для надвисоких знову потрібний високий рівень гучності, щоб наше вухо ці звуки ідентифікувало. Так, вухо людини має нелінійне сприйняття. Але зі збільшенням звукового тиску ця крива стає все рівнішою. Як це працює, можна почитати, пошукавши тему криві рівної гучності. Але саме початківці роблять багато помилок, не врахувавши нелінійність вуха людини. Далі, за нуль децибел слухового порогу взяли показник, після якого людина починає чути.
Це мінус двадцять мікропаскаль. Він був визначений експериментальним шляхом багато років тому, тобто нуль децибел слухового порогу – це відносна величина, а не абсолютний вакуум. А зелена смуга на графіку – це рівень власних шумів Lewitt L C T п'ятсот сорок S. Тобто, як і будь-який прилад, компоненти мікрофону створюють власні шуми. Але саме в Lewitt L C T п'ятсот сорок S вони нижчі за рівнем гучності, ніж ті, що здатне вловити вухо людини.
Багато звукорежисерів в студіях пишуть не завжди музичні звуки, голос, вокал чи е, дикторів. І для звукових ефектів, е, шумів цей мікрофон особливо стане в нагоді. При тому, що він ідеально справляється із голосом. Якщо вам цікаво послухати на різних голосах, чоловічих, жіночих, в різних стилях, таких е, записів тестових, ну дуже багато здійснює е, сам бренд Lewitt. Вони є прикріплені на офіційному сайті під кожним мікрофоном і під L C T п'ятсот сорок S е, також, або на офіційному YouTube-каналі Lewitt є багато відеозаписів з записаним звучанням саме цього мікрофону. А сьогодні затестуємо також, як цей мікрофон буде справлятися з е, шепітом і надгучним моїм голосом. А зараз ми здійснюємо запис мого Шепіту такого ми ще з вами не записували. Художній шепіт в мене не розвинений, тому шепчу в мікрофон так, якби я десь дома тихенько розказувала якийсь секретик на вухо рідному чоловіку. Доброго вечора, ми з України! Цей тестовий запис ми здійснюємо зі зрізом по низьких частот мінус вісімдесят герц, а пет атенюатора налаштували на мінус дванадцять децибел. Ну, звуковий тиск ми не вимірюємо, з яким ми зараз це все здійснюємо, але ви зможете оцінити, як з такими перегрузами справляється Lewitt L C T п'ятсот сорок S.
Мікрофон має два зрізи низьких частот, перший на вісімдесяти герцах, другий на ста шістдесяти герцах і три атенюатори. Крім застосування в нуль, можна застосовувати мінус шість децибел і мінус дванадцять децибел для джерел звуку із високим звуковим тиском. Поглянемо на амплітудно-частотну характеристику. Зеленим позначено А Ч Х без зрізів, фіолетовим кольором зі зрізом вісімдесят герц, а синя то зі зрізом сто шістдесят герц. Загалом легкий, майже непомітний підйомчик на високих частотах.
Висновки. Lewitt L C T п'ятсот сорок S чудово себе зарекомендував на записах вокалу, дикторського мовлення, на записі звукових ефектів і навіть макрозвуків. Має нейтральний характер звучання, тому стане корисним для студій звукозапису, в яких записуються різні виконавці, різний формат колективів, е, різний склад колективів, різні музичні інструменти і навіть е, звукові ефекти або здійснюється саунд-дизайн. Мікрофон чудово справляється з різними рівнями звукового тиску, а ціна на Lewitt L C T п'ятсот сорок особливо радує, враховуючи, що це гіперуніверсальний мікрофон. В Україну мікрофон Lewitt L C T п'ятсот сорок S поставляється офіційно, тобто він вже заряджений на прибутки, адже податки сплачені і пішли на розвиток України. З вами була Надія Бондарець, Lewitt L C T п'ятсот сорок S, і до нових зустрічей!